Привіт! Черговий ювілейний випуск новин про Всесвіт. І, до речі, як на мене, він вийшов дуже цікавим. Ну, по-перше, марсохід NASA Perseverance знайшов нове потенційне місце для життя на Марсі. По-друге, астрономи виявили прихований космічний тунель, який розташований у величезній структурі, в якій зараз розташована Сонячна система. Ну і по-третє, було виявлено сигнал випромінювання, який був не схожий на жоден зі спостережуваних раніше, що в результаті призвело до несподіваного відкриття. Досить преамбул. Всесвіт наживо. Випуск номер вісімдесят. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер почнемо. Марсохід Perseverance, можливо, наткнувся на найстаріші камені, які коли-небудь бачили люди. І це, можливо, докази існування нового середовища, яке могли б населяти стародавні марсіанські організми, якщо вони коли-небудь існували. Це справді одна з найцікавіших речей, яку збирається здійснити ця місія. Це дослідження гірських порід, які утворилися на такому ранньому етапі історії Сонячної системи. Про це сказав геохімік Каліфорнійського технологічного інституту Кеннет Фарлі під час брифінгу, що відбувся дванадцятого грудня на засіданні Американського геофізичного союзу. Це майже світанок Сонячної системи, можливо, найдавніші скелі, які ми бачили. Протягом більшої частини своєї місії Perseverance нишпорив у кратері Єзеро, досліджуючи та беручи зразки гірських порід, яким, ймовірно, приблизно три цілих сім десятих мільярдів років. Проте скелі на краю кратера, ймовірно, набагато старші, оскільки вони були підняті ударом, який і створив цей кратер. І ось настало одинадцяте грудня. Пройшовши слизький тримісячний п'ятисотметровий підйом з дна кратера, робот-дослідник нарешті подолав край кратера після тижнів вивчення геології високої області. І всі ці дослідження, здається, окупилися. Все це було не дарма. Гірські породи, які науковці зараз досліджують, ймовірно, старші за чотири мільярди років. Про це заявив раніше згаданий Кеннет Фарлі, який на додачу є науковим співробітником проекту Марс двадцять двадцять, який і доставив марсохід на планету. За його словами, це одні з найдавніших порід у сонячній системі, і вони старші за будь-які породи, які існують на Землі.
Частково це пояснюється тим, що велика частина стародавньої поверхні Землі була зруйнована в зонах субдукції, де одна тектонічна плита занурюється під іншу, щоб спуститися в мантію. На вершині кратера Персі пройшов через район, відомий як пагорби Піко-Туркіно, де зробив зображення численних відкритих горних порід. Те, що було виявлено в цих відносно невеликих відкладеннях, було досить неочікуваним. Всі виявлені породи надзвичайно різноманітні, але здається, що кожен з пагорбів, які складають Піко-Туркіно, це скупчення в основному магматичних мінералів з деякими точковими вкрапленнями, що з'явилися під дією води. І це, ймовірно, шматки найдавнішої кори Марса. Але варто визнати, що інструменти на борту Персі не можуть точно датувати скелі. Натомість дослідники базують свою оцінку віку на своєму поточному розумінні моменту утворення кратеру та загальної історії Марса. Це наші найкращі оцінки, але це лише оцінки. Це одна з причин, чому ми хочемо повернути зразки на Землю. Якщо нещодавно знайдені марсіанські камені дійсно такі старі, вони можуть містити інформацію про те, як еволюціонували скелясті планети, такі як Марс і Земля, у своєму зародковому стані. Адже щоб зрозуміти, як поводяться скелясті планети в перші, скажімо, півмільярда років, нам недостатньо даних, що ми маємо на Землі. Але на пагорбах Піко-Туркіно Персі знайшов не тільки стародавні камені. Марсохід також знайшов докази абсолютно нового середовища, придатного для життя, точніше, для можливого марсіанського життя. Це поле, що складається з блискуче білих каменів розміром з диню. А прилади на борту марсохода підтверджують, що ця своєрідна бруківка – чистий кварц. І науковці ще ніколи такого не бачили на Марсі. Чому це цікаво? Кварц утворюється в місцях, де гарячі рідини циркулюють крізь гірські породи, а іноді й при температурах, що придатні для життя. Ці камені, можливо, утворилися в середовищі, схожому на гаряче джерело, і ми знаємо, що це середовище може підтримувати життя на Землі. Тому, можливо, щось подібне колись існувало на Марсі? Це потенційно придатне для життя середовище, яке повністю відрізняється від придатного для життя середовища, яке Персі досліджував на дні кратера. За словами все того ж Кеннета Фарлі, загальна мета дослідження полягає в тому, щоб зараз шукати кварц там, де він все ще вбудований в марсіанську поверхню, щоб його можна було взяти із собою. Ні бур, ні абразив, що є в наявності на марсоході, не можуть працювати на таких пухких розміром з бруківку каменях. Камінь просто втікатиме із шляху, якщо ми спробуємо попрацювати з ним. Знаходження легшого для доступу кварцу також може допомогти дослідникам краще зрозуміти, як цей мінерал вписується в решту марсіанських гірських порід.
Переходячи з пагорбів Піко Туркіно, Персі проведе наступні шість місяців, досліджуючи територію під назвою пагорб Гамамеліс. Розташовані подалі від кратера, скелі на пагорбі Гамамеліс повинні бути більш репрезентативними для розуміння геології ширшого регіону за його межами, сказала на брифінгу планетолог і геолог Кендіс Бедфорд з університету Пердью в Вест-Лафаєті, штату Індіана. Більше того, орбітальні апарати НАСА для Марса вже виявили велике відслоювання шарованих порід на пагорбі Гамамеліс. Будемо далі слідкувати за розвитком подій. А зараз будемо рухатися далі. Уже давно відомо, що сонячна система мільйони років тому потрапила в місцеву бульбашку. Ця область космосу з дуже гарячим міжзоряним газом відносно високої густини була створена, як вважається, внаслідок вибухів наднових і має ширину в кілька сотень світлових років. І саме ці вибухи наднових створили ділянку космосу з дуже високою температурою, що сягає мільйона градусів Цельсія. Щоб краще вивчити місцеву бульбашку, вчені використали рентгенівський космічний телескоп Ярозіта. У результаті вчені отримали більш повне уявлення про місцеву бульбашку і змогли визначити її приблизну форму. З'ясувалося, що місцева бульбашка сильніше розширюється перпендикулярно площині чумацького шляху, ніж паралельно їй. Астрономи також з'ясували, що в різних ділянках бульбашки існують відмінності в температурі міжзоряного газу. Нові дані підтверджують наявну теорію про те, що місцева бульбашка була створена внаслідок вибухів наднових. Такими вибухами закінчують своє життя масивні зорі. Стосовно форми місцевої бульбашки, то астрономи дійшли висновку, що вона нагадує форму біполярної туманності, тобто схожа на пісочний годинник, хоч й має свої особливості. Але ви ж тут не заради цього. Тому саме час розповісти про те, що астрономи виявили дещо незвичне, а саме космічний тунель, який тягнеться від нас у бік сузір'я Центавра. Ця гаряча плазма з вищою густиною пробиває порожнину в плазмі з низькою густиною і з'єднує сонячну систему з далекими зоряними системами. Вчені вважають, що цей міжзоряний тунель може бути частиною великої, розгалудженої мережі подібних тунелів, які з'єднують ділянки утворення нових зір із ділянками дуже гарячого міжзоряного газу, такими як місцева бульбашка. Наднові виштовхують матерію та енергію, які нагрівають і перемішують міжзоряне середовище. За мільйони років ці дії створюють відмінності в густині, температурі та складі міжзоряного газу. Взаємодія пилу, плазми, випромінювання і магнітних полів призводить до утворення середовища набагато складнішого за простий вакуум. Поки що вчені не можуть точно зрозуміти природу міжзоряних тунелів, але сподіваються, що нові спостереження допоможуть вирішити цю проблему.
Відкриття цих прихованих космічних тунелів, а також існування різниці температур у міжзоряному газі вкотре показує, що навіть околиці сонячної системи все ще приховують багато сюрпризів. А що вже говорити про віддалений космос? Вчені вивчили таємничий сигнал випромінювання, який виходив з активного ядра дуже далекої галактики, але його характеристики не збігалися з тим, що раніше бачили астрономи. В результаті дослідження вчені дійшли висновку, що вони виявили дві надмасивні чорні діри, які поглинають несподіваний об'єкт. Надмасивні чорні діри являють собою об'єкти частіше за все з масою від ста тисяч до кількох мільярдів мас Сонця. Вони можуть поглинати цілі зорі і в результаті таких подій випускати потоки потужного випромінювання. Ще в березні дві тисячі двадцять першого року астрономи виявили сигнал випромінювання, що отримав назву ей ті двадцять двадцять один ейч ді ар, який виходив з активного ядра галактики два мас Ікс Джей двадцять один двадцять чотири два нуль двадцять сім плюс тридцять чотири нуль дев'ять сто чотирнадцять, розташованої приблизно на відстані один мільярд світлових років від нас. У цьому випромінюванні вчені виявили коливання світла, які повторювалися кожні шістдесят-дев'яносто днів. Вперше астрономи бачили подібні зміни у випромінюванні, що виходить з активного ядра галактики. Унікальні характеристики випромінювання вчені спостерігали в рентгенівському, ультрафіолетовому й видимому світлі. Спочатку вчені вважали, що сигнал випромінювання може бути пов'язаний зі знайомими явищами, як от вибух наднової або ж подія припливного руйнування, коли надмасивна чорна діра розриває зорю на частини під час поглинання. Але випромінювання не було схожим на те, яке видно під час таких подій. Тож автори нового дослідження вирішили вивчити сигнал більш детально і спостерігали за ним протягом кількох років. Дослідження не дало змоги точно визначити джерело таємничого випромінювання, адже вчені так і не змогли пояснити його незвичайні характеристики. Тому астрономи використали комп'ютерне моделювання, щоб розгадати цю загадку. Автори дослідження дійшли висновку, що загадкове випромінювання могли створити дві надмасивні чорні діри, які поглинають масивну хмару міжзоряного газу. Теоретично така можливість існує. Моделювання показало, що характеристики випромінювання добре відповідають тому, що може відбуватися під час поглинання чорними дірами газової хмари. Астрономи дійшли висновку, що в центрі далекої галактики перебуває пара надмасивних чорних дір, розділених відстанню в один світловий день, які здійснюють оберт одна навколо одної приблизно кожні сто тридцять днів. Водночас загальна маса чорних дір становить приблизно сорок мільйонів мас Сонця, а їхнє злиття відбудеться приблизно через сімдесят тисяч років. Що стосується газової хмари, то вчені вважають, що її маса порівняна з масою Сонця.
Для підтвердження висновків вчених необхідні подальші спостереження. Якщо відкриття підтвердиться, воно може змінити те, як астрономи вивчають надмасивні чорні діри, і надасть новий метод дослідження їхньої еволюції та ролі у формуванні галактик. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!